Найближче олімпійське майбутнє – це поклик і виклик для багатьох українських атлетів. Перепустка на ігри у Парижі або ліцензія на участь – це результат процесу, у якому перебувають національні команди зі спортивної боротьби. Перед чемпіонатом Європи, який відбудеться у середині лютого у Бухаресті, ми бачили, як підготовлені та налаштовані наші лідери.
Вважаю, що оптимальну команду відібрали. Одна несподіванка в нас була в сімдесят два кілограми, це не олімпійська категорія. У нас травмувався спортсмен, але в нас достойна заміна є, слава Богу. Це Парвіз Насібов, срібний призер Олімпійських ігор, який підстрахує в такій ситуації.
Дуже великий виклик, тому е, зроблю все можливе, щоб гідно представити державу, гідно представити нашу батьківщину, нашу країну на е, чемпіонаті Європи.
Я сам займався цим видом боротьби, я вболіваю, це у мене в душі, я сам борець, і тому це мій улюблений вид спорту, тому я його підтримую, і я хочу, щоб наші спортсмени добивалися дуже таких серйозних результатів на килимах міжнародних, на європейських, на Олімпійських іграх.
Я вже приймав участь в двох останніх Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро і в Токіо, і теж проходив цей етап відбору. Складно, тому що дуже багато суддів, приблизно біля ста суддів в світі мають таку категорію. От, потрапляють на Олімпійські ігри близько сорока суддів.
А вже ж я звик е, до себе, для себе ставити найвищі е, якби, завдання і будемо намагатися проявити себе якнайкраще. Тим паче, що передувала цьому серйозна підготовка. І, звісно, я думаю, що зараз всіх спортсменів, не тільки мене, стосується використання подібних майданчиків для того, щоб просування, просувати проукраїнські наративи і розповідати про те, що відбувається наразі всередині нашої країни, в яких умовах тренуються наші спортсмени, до чого вони прагнуть, які цілі перед собою ставлять, незважаючи на те, що над головами літають бомби. Тому я думаю, що ця спортивна дипломатія повинна працювати, незважаючи від того, який вид спорту, який спортсмен або спортсменка.